Псалом 5. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до Тебе бо молюся. О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і виглядати. Бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня. Лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господеві осоружні, кровожерні, лукаві, я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюсь до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, з уваги на ворогів моїх вирівняй Твою путь передо мною. Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть. За їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій, до Тебе бо молюся. Господи Боже наш, до кого, як не до Тебе, будемо прибігати? В кого, як не в Тебе, будемо просити допомоги? Хто, як не Ти, той, який розуміє моє серце, який бачить болі, який знає страждання. Ти той, який знає, бо й сам пережив. До Тебе звертаюся, до Тебе молюся. Почуй, Ісусе, мене.
О Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе й виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе. Ісусе, я той, який йду до Тебе, але насправді Ти той, який перший біжить до мене. Ти той, який прагнеш почути мене, послухати мене, побути зі мною. Тому вже навіть вдосвіта Ти чекаєш мене. І нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві осоружні, кровожерні і лукаві. Ісусе, Ти святий Бог, Твоє світло, Твоя святість, Твоя любов неймовірно великі. І якщо навіть ангели собі закривають крилами обличчя, То і ми, Господи, і ми, Боже, стараємось бути святими. Не хочемо бути нечестивими, не хочемо бути беззаконними, бо не витримаємо світло Твоєї святості. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюсь до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, з уваги на ворогів моїх вирівняй Твою путь передо мною. Ісусе, не тому, що я такий святий, і не тому, що я такий праведний чи добрий, а тому, що Твоя ласка така велика. Ти приймаєш мене в дім свій. Я можу входити до храму Твого. Я можу розмовляти з Тобою. Можу молитися до Тебе. Можу приймати Тебе. Можу споживати Тебе в таїнстві Євхаристії.
250 250.
Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, пелька їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх преступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. Господи Боже мій, Ти той, який знає моє серце, і Ти той, який знає, що шукаю Тебе, прагну Тебе. Господи, Ти також батько мій, і як до батька я можу звертатись і просити: заступися за мене, Господи, охорони мене, тату мій, бо не всі шукають Тебе, не всі прагнуть бути з Тобою. Проти Тебе повстають, Тебе зневажають. Встань, Господи, і заступися за нас. Встань, Боже, заступися за наші сім'ї, за нашу країну. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословиш праведника і ласку його оточуєш, немов щитом. Господи Ісусе, йти за Тобою, шукати Тебе, виконувати заповіді Твої, бути праведником Твоїм – це радість.
Ти, Господи, в цьому слові сам нам обіцяєш, що ми будемо радіти повіки.
Так, це реально.
Дай нам бути з Тобою, Господи. Дай нам ще більше пізнати Тебе. Дай нам ще більше бути праведними, щоб разом з Тобою радіти. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, що можемо прийти до Тебе. Дякуємо, що можемо звернутися до Тебе. Дякуємо, що приходимо до доброго Тата нашого. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що чуєш нас, розумієш нас, є з нами. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що не покидаєш і не покинеш. Дякуємо Тобі.
Дякуємо, що обіцяєш вічну радість з тобою. Дякуємо тобі. Хай Господь всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.